А сьогодні принесли на профілактику такий ноутбук. Хто вгадає, що за моделька взагалі, яка марка ноутбука? Отак просто, це все, що я вам покажу. Багато какашок всяких різних. Зараз побачимо, що яка там термопаста. Думаю, щось буде цікаве всередині. Циферками у нас все пронумеровано, що, коли, як відкручувати. 1, 2, 3, 4. Навіть є циферки на вентиляторі кожному, що, коли, куди, як крутити, все написано. Тобто беремо і відкручуємо. Фу, блін, ледь зняв цей радіатор, ви вже вибачайте, що без вас. Тут треба було трьома ногами, двома руками його відривати. Ой, жесть. Ну, як завжди, в принципі, стандартна ситуація. Термопаста у нас какашка, непонятно що і як. Термопрокладки нормальні, чудові, не продавлені, все окей. Зараз ще подивимося, що там за вентиляторами. Мабуть, шубка буде хороша. Зараз пару секунд і покажу, що там з вентиляторами. Щоб нам подивитися до вентилятора, нам треба розкрутити ще таких пару винтиків тут є. Бо інакше ми не доліземо до них. Не довіряйте всяким різним сервісним центрам, які вам навіть не показують, що всередині ноутбука, таких взагалі немає. Всі 90% таких просто та принесіть, все зробимо, все почистимо, бла-бла-бла, нагнуть вам ціну таку непонятно яку величезну. І все, ніякої гарантії, ніякої якості. І чекати там не 2-3 годинки, а день, два, тиждень навіть. Типу, залишайте, все зробимо, тоді прийдете, заберете, а потім вам скажуть, то там ще щось поламалось, там ще якась ерунда, треба ще щось робити. А він у вас не включається, а як він у вас взагалі працював, а треба це, а треба ось тут, ось там. Ну, головна задача таких ремонтників непонятних — просто намахати вас на гроші і все. Про це ніхто ніколи вам не розкаже, тому що їм це все невигідно. Їм головне намахати вас на гроші. Але це не проблема, оскільки є RemonTarik, який ніколи нікого не обдурить. Ось так все покаже, що де і як. І зараз якось секундочку знімлю радіатор і покажу, що там далі. Ой, що ми тут бачимо? Що ми тут бачимо? Ось таку картину. 2 роки ноута не чистили. Він ніколи з ось таким вот, ніколи, навіть так не почиститься легко, ніколи працювати не буде. Тут з хорошого тільки термопрокладки, їх замінювати не потрібно. Ось тут теж подивіться, будь ласка. Як ви бачите, радіатор. Ну, балдежно, правда? Тут ніби все було більш-менш не так страшно, поверхнево можна було почистити, але це півміра, ніколи нічого хорошого це не дасть, потрібно повністю ось цю всю какашку чистити.
Зараз, коротше, буду це все чистити і вам пізніше покажу, як має виглядати нормальна термопаста, як це все має виглядати всередині. Не знаю, яка там якість звуку, якість картинки, ви не ображайтесь, перше таке відео. Принесли такий ноутбук, ви вже вгадали, що це за моделька? Ніякий там не ROG Strix, не Legion, не Nitro 5. Щось прикольніше. Більш незвичне, нестандартне. Така навіть батареєчка є, яку можна легко зняти. Ще колись таке бачили в сучасних ноутах? От і я не бачив. Зараз будемо це все чистити, бо це very, very bad. Ну, я так думаю, ось такий стан радіатора. Пам'ятаєте, який був? Ось такий уже набагато краще. Це жесть, тут якийсь такий пил забавний він. Поприлипав, і його не так легко вже й почистити. Ось тут ще треба цю всю говніцо оце почистити, щоб було таким красивим. І будемо наносити термопасту, і ноутбук, в принципі, буде готовий. Так, що ми маємо? Вентилятори повністю почищені, такі чудові, я забембався їх всі чистити. Тут все почищено, тут почищено, тут почищено. Будемо їх зараз, як вони там були, ось так от встановлювати. Так, беремо винтичок. Не береться винтичок, окей, так візьметься, значить, беремо і закручуємо його там, де він мав бути. Всі біти поламались, приходиться такими галімими викрутками крутити. Конкретно маленькі. Тепер беремо ще один раз. Так, беремо і закручуємо. Супер контент для Ютуба, звісно. Но якщо вам таке подобається, то напишіть коментар, лайк і підписку обов'язково. Так, цей вентилятор у нас вже прикручений. Він тільки на двох винтиках, потім ще трьома закручується. А цей верх ногами стоїть. Цей так, цей так. Це все Dream Machines таке робить. Ставимо його, щоб він у нас попав куди треба. Перевертаємо його. Все одно він злетів. І ставимо ще раз, щоб наші всі отвори, там нічого не видно, щоб наші всі отвори ось так от співпали. Знову беремо мільйон винтиків. Так вони прикольно примагнічуються. Майже так, як потрібно. Ой-ой-ой. Треба ж тривалість відео для Ютуба якусь робити. От, будемо дивитись, як я винтик не можу. О, попав. Беремо так, притискаємо, і він зараз має собі попасти Має попасти, не хоче попадати. Але він мав це зробити. Ніфіга не попав. Трошки складно одною рукою. Зараз скажуть, та купи штатив, ти ж ютубер. А я не ютубер, я тільки вчусь. Вже, мабуть, всі там заснули. Якщо це взагалі хтось додивиться до кінця, то навіть я це не буду дивитись до кінця. Ой, коротше. Коротше, ось така картина має получитися. Цей вентилятор чотирма винтиками прикручений, цей лише двома. У них такі пластмасові ці штучки, точніше скотч спеціальний, щоб потік повітря направлявся. Це все понятно, це все підклеїться, все прижметься. Беремо тепер ноутбук. Ось так повністю чистий, кришталево чистий кристал процесора, кришталево чистий кристал відеокарти Nvidia. Все тут красиво почищено від пилу, від старої термопасти. Зараз будемо наносити нову. І, звичайно, ви запитаєте: RemonTarik, а яку ж ти термопасту використаєш? А що взагалі по кольоропередачі? Добрий ранок. Звичайно, я використовую тільки Thermal Grizzly. В даному випадку це Thermal Grizzly Kryonaut. Крутіше за неї тільки в банці Thermal Grizzly Extreme. Ну, мені подобається ця Kryonaut, без проблем працює, чудово, прекрасно, не всякі там якісь MX4, MX2, MX6, це все для звичайних офісних ноутів підходить, а для ігрових, або от на якому ви граєте в ігрушки, я завжди рекомендую кращу, дорожчу термопасту. Йой, лівою рукою незручно, але ми попробуємо. Будемо так от видавлювати по чуть-чуть. Багато її тут не треба. Ось таку ковбаску. Такого YouTube ще не бачив, такого ніхто не покаже. І сюди ковбаску. Коротше, от таку от сосиску. І все, цього буде достатньо. Більш не треба, десь її відкладемо, закрутимо, щоб нічого там не пересихало, вона ще знадобиться. Ноутбуків мільйон існує в світі. І беремо, як це називається, лопатку беремо і ось так от її розглажуємо. Тільки зараз я красивенько розглажу і вам покажу таку вжух і вжух. Ось так. Я тільки зараз до першого вам треба було ось так все показувати відео. Це ж для Ютуба було б гарніше. Ось так виглядає наша термопаста. Уже намазана, розмазана, все як потрібно. Зараз просто беремо ось цю систему охолодження. І ось так от це все встановлюємо. Ні, перепутала я. Зараз ось так от це все встановлюємо. Ось так от бульк. І все буде чудово і прекрасно.
Да, ютубер з мене так собі, звісно. Ось так от притиснули радіатор. Знов забуваюсь. Ось так от притиснули радіатор. І беремо з нашої купки винтиків ті, які нам потрібні, а саме ось оця от штучка нам вся буде потрібна. Ми їх собі тут зараз розкладемо. 8 штучок для радіатора. І ось така магія. Оп, він собі сам прискакав до мене. І беремо і закручуємо. По чуть-чуть. Що там по фокусуванню? Відсутнє в нас. Нормально. Чудовий оператор. Сам собі оператор, сам собі монтажер. Беремо і закручуємо. Так, цей відос треба дивитись, не знаю, перед сном, коли хочеться спати. Отак собі лежите і дивитесь, як якийсь каліч не може закрутити нещасних 8 винтиків, бо він одною рукою тримає телефон, іншою він шукає якісь винтики, болтики. До речі, це винтики, це не болтики. Напишіть в коментарях, хто знає різницю між винтиками і болтиками. Тільки не гугліть, а так напишіть. До кінця ми їх не закручуємо, спочатку ми просто їх наживлюємо. Не все так просто, не можна просто отак взяти і закрутити. Треба трошки подумати, подивитись уважно. Підтягуємо, навіть не підтягуємо, просто наживлюємо їх і трошки, ну, закручуємо, поки вони не почали прижимати та й не почали прижимати сам радіатор. Йолки-палки, чи це так все складно? Я думав, на YouTube раз-раз, хоп-хоп і все готово. А так тільки в TikTok виходить. Ви підписані на мій TikTok? Підпишіться, там може більше 3000 підписників, а тут тільки 18. Несерйозно, правда? Я теж так вважаю. Ось так закручуємо, закручуємо. У нас на Dream Machines дивовижна штука. У нас пронумеровані не тільки винтики, які на системі охолодження, у нас ще й охолодження, а ще й пронумеровані винтики на кожному радіаторі. Хоча радіатор, якій послідовності вентилятор, якій послідовності прикручувати, взагалі не має значення. Вони в кінці просто прикручуються і все. Ну, вони пронумерували. Тут теж пронумерували, якщо придивлятися, видно 9, там 11, 10. Пронумерували окей, але там нам, в принципі, послідовність вже не має сильного значення. Нам головне потрошки ось тут притягувати. Тобто перший, тоді другий. Це не відеоінструкція, ніколи так не робіть. Просто мені принесіть на профілактику, апгрейд, обслуговування, і ми все зробимо швидко, класно, якісно. Ото на відео трошки я все калічне роблю, в мене падає викрутка, ніхто цього не бачив.
Фокусування пропадає, треба камеру. Звичайний телефон не дуже підходить. Вже 9 хвилин якась фігня відбувається, навіть більше. 12 хвилин якоїсь дічі. Але ми продовжуємо. Робимо ось так, підтягуємо їх, тоді тут підтягуємо, тоді тут підтягуємо. Кожен винтик має бути затягнутий. Сильно тут тягнути не треба, як якимось ключом непонятним підтягнули і вистачить. Ніде вони не дінуться. Підтягнули і вистачить. На них спеціальний є типу герметика чи фіксатора різьби. А тоді беремо наші оці маленькі винтики, вони всі однакові. Знов показуємо таку магію. Оп. І байдуже в якій послідовності прикручуємо вентилятори, щоб теж вони ніде у нас не втекли. Просто беремо оп, шльоп, і сюди, і прикрутили. Їх теж підтягуємо всі. Їх вже небагато залишилось. Йой, не попав. І знову не попав. Ай, коротше, як же це важко все знімати одночасно. І робити, і знімати. Головне робити швидко і якісно, бо інакше нащо це все робити? І соплі поправляти. Тепер тут винтики беремо, прикручуємо. Йой. Я не встигаю сам за собою. Пара-бара-бара-бам. Тут прикручуємо. Вам цікавий такий формат відео? Чи краще наняти якогось оператора, чи щоб хтось це все знімав, бо я так не можу. Самому дуже складно. Всі чекають, поки я 2 хвилини винтик один попаду, наживлю, закручу. Не забуваємо підключити вентилятор тут, вентилятор тут. Ще раз можемо все перевірити, що ми все затягнули, що все круто, класно, що все чудово. Тут прикрутили, тут прикрутили. Головне в тій послідовності хрест-навхрест затягується. Інакше буде капець. Тому краще самому не лазити, принести до мене, прислати новою поштою, з-за кордону, звідки завгодно. І ми все вирішимо. Так, це в нас готово. Ставимо батарейку, складаємо кришку, і все чудово і прекрасно у нас буде працювати. Тому якось так. Підписуйтесь, ставте лайки, напишіть, що ви думаєте про це жалюгідне відео. Будь-які ваші коментарі буду вам всім відписувати. І підписуйтесь на TikTok, там ще багато екшену і прикольних штук.